Якщо ще когось цікавить ціна по екології, скажу вам тільки ціну нових трубок, не оригінальних, а замінних. Ось такі от трубочки екології. Вони йдуть на Д П Ф фільтр, на Д П Ф фільтрі стоять. Сажевий фільтр ще на нього кажуть. Такі трубочки в магазині коштують нові замінник двісті п'ятдесят доларів. На секундочку, дві трубочки Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер після чотирнадцятого року модельний ряд. Е, стоять вони, значить, на Д П Ф фільтрах на двигуні два нуль і два два. Там одинакові сажові фільтри стоять. Це тільки ціна двох трубочок. Але вони є в наявності, я вам сказав ціну за нові, вживані будуть коштувати сто п'ятдесят доларів. Кому цікавить, в кого перегнили, в кого згоріли, телефонуєте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.